Русалка. Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная. Хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку». Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєднались з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.